Євгеній.
Е, Цікаво було знати ваше враження про вибори.
Саме в цьому окрузі, так?
You mean in the constituency here? Так.
Вчора було засідання комісії окружної, на якому було розглянуто скарги провладного кандидата Олуйка.
Угу, угу. Ага. So yesterday there was a meeting within the D E C uh, where they took a look at the um, candidate from um, governmental party Oluiko.
Всі скарги були відхилені.
Mm-hmm. All the complaints were cancelled.
До цьому, до цього долучалася наша юридична позиція і підтримка людей, які зібралися на вулиці.
Мається на увазі Свобода, так?
Свобода, так.
Uh, also, the lawyers from Svoboda took part in this process. Так.
І на сьогоднішній день призначено на дванадцяту годину засідання, на якому ми очікуємо, що буде вже остаточно підбито підсумки голосування.
Ага. And today, like at twelve o'clock, uh, twelve p m, they are going to have a final meeting, and they hope that they will get the final result during it.
Скарги е, кандидата від партії регіонів були необґрунтованими і, е, враховуючи, що вчора ми переламали ситуацію якби на позитивне вирішення, сьогодні ми очікуємо вже підбиття підсумків і відкликання інших необґрунтованих скарг.
Mm-hmm. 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 As far as complaints from the uh, Party of Region, from the candidate from the Party of Region, didn't really have any basis.
Mm-hmm.
They were cancelled, so they managed to get a positive uh, response, and still they are waiting for the final decision and the final results.
Для підбиття підсумків залишилося виправлення певних технічних помилок в окремих протоколах дільничних комісій.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ну, тобто ця робота вже не має принципового значення, вона лише виправляє там формальні помилки.
Ну, ясно. Mm-hmm. So to make a final result, they still have to check for minor, uh, minor uh, technical uh, problems, and then they can fix it and have a final result.
Особисто я приїхав з Харкова, бо сьогодні, вчора нас викликали до Києва, у нас є декілька проблемних округів в Києві, в Хмельницькому, в Білій Церкві.
Mm-hmm. Ага. Ага.
Ну і мене вчора з Києва з нашими колегами делегували сюди до Хмельницького запросили.
Okay. Uh, so um, Igor Alexandrovich himself is from Kharkiv, and uh, he received a call from Kiev, from the headquarters of Svoboda, saying that there are some problematic uh, areas, for example, in Kiev, uh, Bila Tserkva, and here in Khmelnytsky, so they arrived to support.
Mm-hmm.
Тобто ми приїхали допомогти нашим партійцям закінчити, власне, підбиття підсумків саме в цьому окрузі.
Mm-hmm. They came to uh, help the party members to finish the uh, counting process.
For us, it would be really interesting if you um, have filed complaints or if you are planning to file other complaints in court, to receive copies, because then we can um, follow up on them in the Kiev uh, O S C E office. We have legal officers and they can have a look at them and See what it is all about. So I can give you my business card, and if you feel like it, you can
Звичайно.
Е,
um,
Yes, sure.
ви зрозуміли для чого, так?
either call us, uh, call Alex, or um, also send
Угу.
Я поможу все перекласти.
them the email to scan, or call us, and we can try to pick them
Угу.
В будь-який момент, якщо будуть якісь скарги, просто перенаправляйте, є імейл або на телефон.
up. Mm-hmm.
Ми вчора е, дуже багато уваги приділили саме на засіданні окружної комісії, е, тому щоб скарг наступних не було.
Угу. Угу. Угу.
Ми намагалися набагато детальніше просто прояснити юридичну обґрунтованість нашої позиції і юридичну е, необґрунтованість позиції нашого опонента.
Угу. Угу. Ну, вона просто має на увазі ваші скарги, якби від вашої.
Безумовно, безумовно. Ми подали, ми подали вчора позовну заяву, вона повинна сьогодні розглядатися в Хмельницьку в окружному адміністративному суді.
Е, ага.
Е, Не я займався, я, поза- я запитаю ці справи, щоб вони у вас були.
Можливо, копії якісь.
Так, звичайно. В електронному вигляді ми направимо ці документи.
Okay, they filed a complaint to Khmelnytsky Administrative Court and they will try to uh, forward the copies of this to an email.
Mm-hmm. Yeah, that would be really helpful.
But uh, yesterday during the meeting, they tried to make um, it perfectly clear uh, that there would be no complaints in the future. So from the jurisdictional point of view, it's all settled down. So there's no more complaints.
Ну, я би хотів пояснити, від чого з'являються судові позови на виборах. Від того, що окружна комісія займає позицію одної із сторін.
Mm-hmm. Ага.
Вона повинна виважено підійти і зважити на всі аргументи.
Mm-hmm.
Вчора ми домоглися того, що комісія вимушена була вислухати всі сторони і лише після цього ухвалювати рішення.
Mm-hmm. Mm-hmm. So the point is why they're getting a court cases is usually because uh, the D E C members are taking the side of a particular uh, political force. And what they did yesterday, they uh, try, they managed actually to balance the work of the D E C and made, made them to listen to all the political uh, opinions and views that they have within the uh, D E C.
Тобто вчора комісія хотіла ухвалювати рішення лише на підставі скарги одного суб'єкту.
Uh-huh.
Ми домоглися, що комісія вислухала позицію кожної із сторін, хто, хто мав що висловити, і відповідно рішення було про відхилення скарги.
Mm. So they want uh, the D E C wanted to make a um, decision based only on the one complaint from uh, one political force, and what they managed to do is they made uh, D E C listen to all the opinions, and
Mm-hmm.
Ми направимо, ми направимо копії документів.
then one decision was made. You will receive the copies.
You can also have a look because there is a preliminary statement from O S C E. If you go on O S C E website, you can have a look. It's also in Ukrainian, maybe you're interested in that.
Yes, okay.
Okay, thanks a lot.
Дякую вам, на все добре.